Продовження теми по кластерному графіку. Маємо навчитися шукати аномалії. Аномалії шукаємо на об'ємах спершу, вони виглядають ось таким чином або ось таким чином. Тобто все, що вам відразу попадає в очі, велике таке, чорне, це є аномалія. Потім ми цю аномалію досліджуємо через інші види даних. Наприклад, дана аномалія була створена на продажах. Тобто продавець тут себе не проявляв сильно, але як тільки ціна опустилася нижче 67 450, ось почалися продажі, і нижче 67 400 продавець активно починає проявляти себе. Це ринкові угоди. Тобто він уже не чекає, що ціна буде далі продовжувати зростати. Йому тут уже цікаво продавати. Відповідно, розуміючи це, ми можемо припустити, що ціна звідси продовжить локальне своє зниження. До яких відміток вона може продовжити це? Дивимося на ліву частину графіку і шукаємо, де в нас є аномалії з лівої частини. Перша аномалія ось тут, тому що тут багато червоного. Якщо ми переключимось на об'єм, то ми побачимо, що тут чорне таке скупчення об'єму, тобто це є аномальність. І ми розуміємо, що тут були продажі, які не призводили до зниження ціни. Тобто тут було вигідно комусь купувати лімітно. Про зведення ордерів ми поговоримо трішки пізніше. Якщо вам зараз нічого не зрозуміло, переходьте до вкладки «Університет» та проходьте безплатне навчання. Тому ці продажі не оновлюють лоя, ціна далі вниз не рухається, відповідно, тут є прояв лімітного попиту і є імовірність, що ціна буде продовжувати зростати. Цю зону ми відмічаємо, і наступна зона в нас є ось тут, по ціні 67 100. Тому якщо ми зараз тут не зупиняємось графіку ціни, то є ймовірність, що ми звідси отримаємо якусь реакцію, хоча б на локальний рух. Так само ж ми переходимо до інших видів даних і розуміємо, що ось тут було збільшення продаж по кумулятивній дельті. Потім кількість продаж зменшується, кумдельта у нас трішки виростає, і потім ось знову після ось цих продаж знову починає наростати, і ціна йде вниз. По кількості угод аналогічна ж ситуація, ми дивимося, де скільки було угод. Наприклад, ось тут, коли ціна зайшла на цей локальний лой, ми бачимо, що ось в цьому діапазоні було збільшення кількість угод на покупку. Тобто тут вже активно хтось починав відкуповувати. Відповідно, маючи цю інформацію, ми можемо припустити, що якщо тут уже активно купують після зниження, то є ймовірність на невеличку корекцію вгору. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. Став лайк та підписуйся на канал.
Якщо ми натиснемо на ось цю кнопочку, то у нас з'явиться додаткове меню, яке виглядає ось таким чином, де ми можемо бачити наш діапазон, який ми зараз розглядаємо. Також за допомогою ось таких повзунців ми можемо швидко змінювати діапазон для більш детального аналізу. Наприклад, я вибрав ось діапазон звідси по ці дані, да, по цей час. Кластерний графік автоматично підтягнувся під вибраний нами діапазон. Також, якщо ми аналізуємо історію, то у нас є індикатор, ось який світиться сірим кольором. Він показує про те, що ви знаходитесь на історії, тобто ви не дивитесь реальні дані, які зараз відбуваються. Щоб повернутися в real-time, нам достатньо просто натиснути на цю кнопочку, вона стає зеленою, і це показує, що ми аналізуємо інформацію в реальному часі. Дякую за увагу, став лайк, підписуйся на канал.